Якщо ви й досі вважаєте, що створити власного AI-аватара дорого або надто складно, ви помиляєтесь. Сьогодні я покажу вам один сервіс, який дозволить оживити ваше фото, ще й додати власний голос. Дивіться відео уважно, бо є певні нюанси щодо його використання. І тепер найцікавіше. Давайте я спочатку покажу, як виглядає цей сайт, і потім ми далі будемо розбиратися, як що можна в ньому створювати. Перше, на що хочу звернути увагу перед реєстрацією. Зараз я покажу вам два аккаунти. Один із них створений сьогодні, тобто я доводжу те, що ця інструкція, ця схема реєстрації аккаунту працює досі. І ось аккаунт, який в мене створений тиждень тому, я вже з ним працювала. Як бачите, аккаунти різні, да, тобто іконка тут відрізняється. Але є спільна риса, і тут зверху, да, ми бачимо позначку 0 кредитів. І якщо ми, наприклад, зайдемо у меню генерації, то ми побачимо, що у нас генерація безкоштовна. І на аккаунті, що створено було сьогодні, і на тому аккаунті, от ви бачите, інша позначка, так само в нас генерації безкоштовні. Особливості використання цього сервісу полягають у тому, що всі функції відкриваються нам лише за умови включеного VPN. Наприклад, ось тут в мене є VPN, і ми бачимо, да, що в нас ось доступні функції у правому стовпчику ми бачимо, які є. Ми можемо генерувати зображення, ми можемо редагувати, генерувати відео і також створювати свого аватара за допомогою функції Lip Sync. Це аккаунт, де в нас не включено VPN, і ми вже бачимо, да, що ми можемо лише редагувати зображення, а також їх генерувати. Зараз я вам покажу, як саме я сьогодні створила саме цей аккаунт. Я використовувала застосунок CapCut на мобільному пристрої, яким я вже користуюся давно. Особлива увага, що при реєстрації ви маєте вибрати певну країну. Рекомендація я чула обирати саме африканські країни, і одразу, як тільки ви заходите на сайт, ви побачите, що вам нараховано 0 кредитів, і це значить, що у вас ця схема спрацювала. Всі ваші генерації будуть безкоштовні. Я для реєстрації обрала, звісно, не африканську країну, бо тоді мені потрібно було оплачувати додатково VPN. Я обрала іншу країну, але все рівно в мене новий аккаунт, який от щойно створений, він в мене також має можливість до безкоштовної генерації. Якщо я хочу в цьому новому аккаунті, да, от що в мене створений, я бачу, що в мене недоступні деякі функції, я маю лише включити VPN, оновити сайт, і зараз ви побачите, як зміниться інтерфейс. Тобто використання цього сервісу можливо лише з VPN. Все, тепер ми можемо так само генерувати відео і створювати ліп-сінки. Зараз я вам покажу, як саме працює ця функція створення свого AI-аватару. Створюється він за допомогою зображення. Тобто ви можете обрати своє зображення, ви можете обрати свого власного персонажа, який буде розмовляти. Ну, давайте оберемо персонажа, так, мабуть, буде простіше пояснити. Ну і в подальшому я вже свої результати покажу більш детально, які нюанси, да, можливо, ви побачите. Нам потрібно завантажити фото, як ви бачите, цей процес може тривати трохи довше, і все якраз через те, що ми використовуємо VPN. Ну що, у нас персонаж наш завантажився, тепер ми можемо далі приступати до генерації. У нас є декілька моделей. Я рекомендую використовувати для порівняння кожну з них і обирати для себе ту генерацію, яка буде найкращою у вашому випадку. Є два варіанти, як ви можете оживити ваше фото: через текст або завантажити аудіофайл із вашим власним голосом. Я надиктовувала у Telegram і потім цю аудіодоріжку вже завантажувала у сервіс. Єдиний нюанс: тривалість цього аудіозапису має бути не більше, ніж 15 секунд. Ось ми, наприклад, для нашого персонажа вже підготували текст, його надрукували. Тепер нам треба обрати голос, і також, що приємно, зверніть увагу, ви можете побачити, яка буде тривалість цієї фрази саме для цього голосу. Бо в залежності від того, хто буде говорити, від інтонації тривалість буде зменшуватися або збільшуватися.
Hello, I want to tell you about.
Це в нас говорить Санта, це в нас говорить
Hello, I want to tell you about.
ельф.
Hello, I want to tell you about.
І також можна ще відрегулювати швидкість, з якою наш персонаж буде говорити. Ну, давайте запустимо на генерацію, а я вам зараз покажу те, що в мене вже вийшло і що я вже тут тестувала, пробувала. Що цікаво, мені здається, ну, особливо ви також вже в процесі роботи звернете на цю увагу, що в залежності від голосу, чомусь мені здається, що змінюється міміка і змінюються жести нашого персонажа.
Hello? Today I want to tell you.
Hello, I want to tell you about.
Hello, I want to tell you something. Hello, I want to.
Hello, I want to tell you about. Hello, I want to tell you about. Hello.
What do you think of this avatar? This is a real photo of me, but I brought it to life with AI. What do you think of this avatar?
Ви теж думаєте, що створення AI-аватарів – це дорого або недоступно? Ви теж думаєте, що створення AI-аватарів – це дорого або
Hello? Today I want to tell you about one of the ways to create your own character. Hello?
Hello. Today I want to tell you about one of the ways to create your own character.
Ви переглянули відео і тепер можете самі зробити висновок щодо якості тих генерацій, які робить цей сервіс. Звісно, що є певні нюанси, і я не знаю, да, чи вдасться вам зареєструвати такий аккаунт, який дозволить генерувати відео безкоштовно, але все ж таки я думаю, що варто до нього звертатися, особливо якщо ви хочете анімувати власних персонажів. І якщо захочете, щоб вони у вас говорили певним голосом. Я однозначно буду ним користуватися, а ви діліться в коментарях, що там у вас виходить. Я думаю, що на цей сервіс однозначно варто звернути увагу. Я навіть десь чула відгук, що на даний момент це найкраща анімація і найкраще таке створення AI-аватара за допомогою фото, яке існує зараз на ринку, оскільки ми бачимо і живу міміку, і також ми бачимо рух тіла нашого аватара, тому однозначно варто звернути на нього увагу, навіть якщо вам не вдасться зареєструвати аккаунт, що дозволить безкоштовно генерувати відео та AI-аватари. Як бачите, інтерфейс досить простий і, в принципі, можна було не записувати це відео з покроковими шагами, що потрібно робити, за чим. Все дуже зрозуміло, але головна фішка саме використання VPN і також можливість створення аккаунту, який дозволить безкоштовно генерувати як AI-аватара, так і просто відео, як зображення, так і з вже з текстом. Це крута фішка, про яку мало хто знає, але тепер ви також в курсі, і я думаю, що у вас також вийдуть круті генерації.